Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, і ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми поговоримо про те, навіщо навчатися на підготовчих програмах. Для кого і для чого потрібні підготовчі програми? Чи потрібні вони всім і чи на кожному етапі? Ключові основні моменти, які ви маєте для себе розуміти. Якщо вам бракує кваліфікації, вам недостатньо, ви не відповідаєте вступним вимогам, ви заходите на підготовчу програму. Або ви не заходите на підготовчу програму, ви йдете вчитися на перший курс, наприклад, українського вузу, паралельно самостійно покращуєте те, чого вам бракує. Ну, наприклад, вам бракує рівня мови, добре, ви вчитесь в українському університеті і продовжуєте вчити англійську мову. І потім поступаєте. Підготовча програма так само потрібна, якщо є певні особливості в системі освіти, і це просто вимагається від вас пройти цю підготовчу програму. Є ще такі моменти, да, соціальні, психологічні. Тобто люди, які заходять на підготовчу програму, вони мають такий період в один рік там, чи в один семестр, в залежності від тривалості підготовчої програми. Не просто покращити, наприклад, там, англійську там, чи ще якусь мову, не просто підтягнути знання з предметів, якщо в цьому є потреба. А вони просто готуються до подальшого навчання психологічно, вони адаптуються до країни, до системи навчання, вони вчаться вчитися в тій країні, в тій системі освіти, де вони в подальшому будуть отримувати програму бакалаврату. Вартість і тривалість в залежності від країни. Програма може тривати від країни і від різних факторів там, вашої підготовленості. Програма може тривати від одного семестру до 5 семестрів. Якщо ми говоримо загальну програму, наприклад, ту саму Foundation, то це, в принципі, один академічний рік. Один академічний рік – це десь приблизно 8-9 місяців. По вартості по-різному. В Британії, наприклад, там вартість Foundation, вона або така сама, як вартість бакалаврату, або вона може бути дорожче за бакалаврську програму. В інших країнах це може бути вартість, наприклад, там Foundation, вона може бути дешевшою за вартість бакалаврату. Тому треба зважати, що це за країна, і тоді ми зможемо проконсультувати вас, зорієнтувати по порядку цифр щодо підготовчих програм. Коли слід звертатися для вступу на такі програми? Я би радила звертатись, тобто треба зважати, ми робимо чи не робимо студентську візу, як довго це робиться, і відштовхуватись від того, що, наприклад, програма починається у вересні, Нам бажано, ми б хотіли приїхати вже там в кінці серпня, значить, віза має бути десь так, щоб купити ще квитки, да? А віза має бути десь бажано на середину липня, а візу робити, ну, наприклад, там 2 місяці, значить, десь в травні треба податися, значить, от десь подаватись можна там квітень-травень. Тобто десь приблизно там за, не знаю, там, за півроку можна подаватись на підготовчу програму. Деякі підготовчі програми мають ліміт по місцям, і тоді на таку підготовчу програму треба подаватися чим раніше, тим краще. Тому що на підготовчу програму конкурсу як такого немає. Це зазвичай хто перший, той і зарахований. Так? Тому, відповідно, зважайте на ці фактори і приймайте рішення, потрібна вам підготовча програма чи не потрібна. Моя особиста думка – це якщо вам бюджет дозволяє, якщо ви можете собі дозволити оплатити зайвий рік, то я вважаю, що цей зайвий рік ніколи для вас не буде, для вас, для вашої дитини, ніколи не буде зайвим. Це однозначно дуже хороший трамплін для подальшого навчання на програмі бакалаврату. Якщо вам сподобалось відео, було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в соцмережі, дзвоніть, пишіть. Ми до вас повернемося і будемо раді проконсультувати вас щодо подальших кроків.